А сьогодні ми розглянемо, як шанують міста пам'ять великого кобзаря Тараса Шевченка. Тарас Шевченко для кожного українця не просто народний поет, талановитий митець, провидець, заступник знедолених, великий патріот та революціонер нашого народу. В історію української літератури Тарас Шевченко увійшов як автор поетичної збірки, що називається «Кобзар». Після видання цієї збірки й самого Тараса Шевченка почали називати Кобзарем, Великим Кобзарем. Що таке Кобзар? У сиву давнину ходили по Україні старі люди, співали пісні про тяжке життя, людські страждання, про козаків. Співаючи, вони грали на старовинному музичному інструменті – кобзі. Шевченко не грав на кобзі і не співав пісень, хоча дуже любив їх слухати. А ще підписував свої вірші простим і зрозумілим для людей словом «Кобзар». У його книжці «Кобзар» клекоче ціле море горя народного. У ній порив до свободи. Це заповітна книга нашого народу. Вона не старіє і живе і понині. Подивіться у своїй домашній бібліотеці. Вона може у вас бути. Поезія Шевченка, як і кобзарі, мандрувала серед людей, бо йому забороняли писати й малювати. Кожен українець повинен знати творчість великого кобзаря. Книжка «Кобзар» – це вічний дороговказ на шляху кожної людини. Вона вчить любові, жертовності, братерства та незламності духу і душі. Різні урочисті заходи українці проводять біля пам'ятника Кобзаря. Портрет Шевченка знаходиться у нашій купюрі ста гривень. Подивіться, батьки вам покажуть. Тарас Григорович Шевченко є світовим рекордсменом за кількість пам'ятників. Зокрема, в сорока чотирьох країнах світу встановлено дев'яносто дев'ять пам'ятників Кобзарю, ще тисяча шістдесят вісім в Україні. Пам'ятники встановлені в усіх обласних центрах України, багатьох містах і селах. Перший пам'ятник Шевченку в Україні встановлений у Харкові. Найбільше пам'ятників Шевченку встановлено на Галичині.
півтисячі, де він ніколи не був. До двохсотліття з дня народження поета в дві тисячі чотирнадцятому році була створена інтерактивна мапа об'єктів, присвячена Шевченку. На ній відзначено тисяча шістдесят пам'ятників Кобзарю, міста, села, вулиці, театри, музеї, навчальні заклади, названі на його честь. Інтерактивна мапа дозволяє користувачам мережі побачити пам'ятні місця за допомогою сервісу огляду місцевості. Найвищий у світі пам'ятник Шевченкові висотою сім метрів стоїть у Ковелі, що на Волині. Мистецтвознавці називають оригінальним пам'ятник Кобзареві у Римі, де поет зображений в образі античного філософа. Це пам'ятник у Каневі, де поет заповідав себе поховати. А це пам'ятник в Івано-Франківську. У нашому місті і багатьох інших містах є Шевченківський район. Біля будівлі районної адміністрації знаходиться бронзовий бюст на гранітному постаменті і є гідною прикрасою Шевченківського району. Ще пам'ятник у парку біля театру молоді. У теплу весняну погожу днину можна прогулятися до пам'ятника Тарасу Шевченку, роздивитися його та сфотографуватися. На роковини народження Тараса Шевченка дев'ятого березня можна вшанувати пам'ять великого кобзаря та покласти до пам'ятника квіти. Народилася Леся Українка в невеликому волинському місті, яке нині називається Новоград-Волинський. На одноіменній площі цього міста встановлений ось такий постамент. Ще постаменти зведені в Києві, Львові, Ковелі, Раві Руській та інших містах. Там же знаходяться і меморіальні музеї Лесі Українки.
У нас в Запоріжжі названа гімназія номер два імені Лесі Українки. Видатна письменниця, поетеса і перекладачка Леся Українка, подорожуючи залізницею на південь, зупинялася для короткого перепочинку в містечку Олександрівськ, нині Запоріжжя. На честь перебування письменниці на фасаді старої будівлі вокзалу було відкрито меморіальну дошку. Малята, ви можете з батьками відвідати це місце і особисто помилуватися та сфотографуватися. Пам'ятники Лесі Українки встановлені в Торонто, Канада, Клівленді, С Ш А, Сурамі, Грузія та в багатьох інших країнах світу. Ця мужня українка була і є взірцем служіння рідному народові. Ви тільки починаєте знайомитися з творчістю великої поетеси, вірші якої навчають любити Україну. Сподіваюся, ви завжди матимете потребу звернутися до її віршів та казок.